Назад про георешітку взагалі ще ніхто не знав, що це воно таке і для чого це воно береться. Ось бачите, георешітка. Оце де тут 10 штук, 10 у нас секцій. Вона кладеться на землю, вмісто бруківки, вмісто бетона. Засипається землею, засівається травичкою або щебенем. Тут уже як ви хочете, тут уже як ваша фантазія грає. Можна застеляти її де хочеш. Хочеш під машину, хочеш під ноги на доріжку. Везде, абсолютно везде її можна застеляти. Вона з'єднується між собою, тобто різні види є георешітки, різні модифікації, тобто, ну, по-різному, відповідно, вона там буде з'єднуватися. Тобто, конкретно на оця, це українське виробництво, 135 гривень секція, 60 на 40, витримує буса, легкову машину, джипа, засипати щебнем, то й КамАЗа витримає. Бо ми на незасипану бусом наїжджали, все прекрасно, все чудово витримує. Так що беріть, особливо зараз, коли осінь, зима, в нас же ж зими немає морозу вже, да, такого. Таке тільки слякоть якась постійно. Щоб сухо під ногами було, взяли георешітку, застелили і під колесами машини, і під ногами, і буде у вас сухенько. Так що всі контакти в шапці профіля.